Друзі, вітаю! З вами AVERS. Дивіться, який у нас автомобіль. Це Mercedes V двісті п'ятдесят, в якому ми встановили комфортний задній диван від Mercedes S-класу двісті двадцять два, фіранки на вікнах. Зробили повну шумовіброізоляцію салону, оклеїли кузов антигравійною плівкою, встановили Wi-Fi роутер. Так, хотів вже зазначити, що це не простий автомобіль, а броньований. Окремо на нього встановили е, пневмопідвіску для комфортної їзди по нашим дорогам. По пневмопідвісці є окреме відео, де все е, подетально ми вам розкажемо. Так що, друзі, запрошую до нас, кому необхідно комфорт в дорозі.
Друзі, вітаю! Компанія AVERS. Заїхав клієнт. Зараз займаємось встановленням пневмопідвіски. З одного боку вже встановлена, з іншого ще ні. Хочеться відмітити, що це автомобіль броньований, тобто існує додаткове навантаження. От і завершили ми встановлення комплекту. По часу це зайняло десь близько чотирьох годин. Всі подушки на місці. Ось все, що було заводське. Хочу вам сказати, що встановлення пневмоподушок має багато, багато плюсів. Це зниження зносу, зносу штатної підвіски, усунення шумів, вібрацій підвіски та ударів відбійника, правильне положення кузову при будь-якому навантаженні, зменшення кута нахилу при повороті з розгойдуванням автомобіля, комфорт підвищується. Е, Також пневмоелементи оптимально підібрані по розміру для даного авто, не потребують ніякого обслуговування за рахунок надійної гумово-кордової конструкції. Е, Вони служать більше ста тисяч пробігу автомобіля в будь-яких дорожніх умовах. Робота подушки. Регулювання відбувається з салону авто при будь-яких умовах.